Обрізочка мітловидної гортензії. Це кущик Bonfire. У тому році дуже гарно квітував. Він правильно сформований, бачите, жорсткі такі пагани викинув. Якщо ви отак залишите, з кожної пари бруньок у вас піде гілочка. І це буде просто такий, у вас, знаєте, віночок, який на кожній <laughs> гілочці заквітне, але таке буде, не таке, не сяке. Тому ми низько обрізаємо, спускаємося і дивимося. Щоб зрозуміти, де у нас бруньки, ви отак пальчиком ведете по стволіку, і ось такий бугорочок. Оце пара брунячок у нас. Можете обрізати на дві пари бруньок. Я обрізаю на одну. Я хочу, щоб у мене був кущик гарний, пишний був, але хочу дуже високі пагони і крупні такі, щоб суцвіття були. Також ось ви можете обрізати ось друга пара бруньок, я на одну обрізаю. А ви вже там самі дивіться, як ви хочете. Так, ось бачите, ось, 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 ось пальчиком прощупала, побачила. Так. Так, і отак. Все, кущик готовий. Так, дивіться, ось у тому році була обрізана ця гортензія, це Moonlight, на дві пари бруньок. Бачите, ось вона дала отакі гарні стебла у нас. Бачите, тут навіть ось третя брунічка прокинулася. Так, що ми будемо робити? Дивіться, отут я обріжу на одну пару бруньок, я у цю розвилочку спущуся, уберу. А тут я, бачите, на одну пару бруньок зроблю. Цю взагалі виріжу, тому що вони йдуть друг другу назустріч. Ось теж, бачите, ось така пішла. Ну, обріжу на одну пару бруньок. І тут також. Так, тут на одну пару бруньок. Я не хочу, щоб вони дуже різко підіймалися до гори, тому я їх низенько обрізаю. Так. Ось така обрізочка. Це трьохрічний кущик, тому ось так обрізаємо. Зараз далі вам покажу, як такі запущені кусти, як ми їх обрізаємо. Ми, буває, їх купляємо, вони нам такі присилають, або ми самі неправильно обрізали, тому будемо виправляти наші помилки. Ось дивіться кущик. Це Petit Florі, дуже гарно квітує, шикарно. Не такий в неї якесь таке суцвіття, якесь дуже гарне. Дивіться, ось вона приїхала з Європітомника. Бачите, як за правило, вони отак обрізають на 15-20 см. І в питомнику, де я купляла, її не обрізали. Вона на верхній парі брунічок пустила три гілочки. Бачите?
Все вроді нічого, але це невисока рослинка, тому буду трошечки жорстко обрізати. Спускаюся, і ось є брунічки. І я отак обріжу на одну пару бруньок. Я не хочу віник, я хочу гарні кущі. Тому ось, от бачите, ось від розвилочки, ось раз, два. Ми можемо спускатися не тільки на ті, що ми обрізали в тому році, і на прошлогодні гілки. Так, ну і тут на одну. Ось так ось ми обрізали. Ось така сама картина. Бачите, оце віник. Гарного квітування тут я не побачила, тому теж буду так низенько обрізати. Вам також приклад віника я в тому році виписала. Так воно в мене в горщику стояло, якось я не встигла обрізати, та так воно це в мене я і висадила в землю. Із цього куща, що я бачу? Ось один пагін, який такий більш-менш. Що ми робимо? Ось біля нього я обрізаю. Оце все я обрізаю ось отак. Захоче, проснеться, там щось нормальне вийде з землі. Там, як правило, у нас є запасні бруньки. Ось. Ну, тут ще можна на одну залишити. Оце отаке все убирайте, не потрібно, воно геть зовсім. Толку не буде з нього, не жалійте. Так, ну і отут ось ще на одну пару брунячок. Все. І от дивіться, оцей пагін, що мені сподобався, я його теж на одну пару брунічок.